Спонсор показу. Історія у пляшці.
Смертельна автопригода сталася на Кременеччині. Там не розминулися три транспортні засоби. У поліції повідомляють, що від одного з автомобілів нічого не залишилося, а водій та пасажирка машини, жителі села Горинка, загинула на місці події. Кермувальника автомобіля марки Volkswagen Сіроко, двадцятитрирічного уродженця Франківщини, затримали. Загалом за минулі вихідні на Тернопільщині сталося шість дорожньо-транспортних пригод, у яких травми отримали семеро людей. Бучацькі рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі. Вогнем знищено перекриття та покриття приміщення площею шістдесят квадратних метрів, п'ять тонн соломи, одну тонну зерна, електроінструменти та речі домашнього вжитку. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Житель Чортківського району викрав автівку та потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Пошкоджений автомобіль у кюветі помітили поліцейські. На місці інциденту кермувальник пройшов перевірку на алкотестері. Прилад підтвердив, що чоловік знаходився у нетверезому стані. Під час з'ясування обставин ситуації виявилося, що автівка належить іншій особі і чоловік її викрав. Зловмисник скористався тим, що власники машини перебувають за кордоном. Поліцейські затримали двадцятидвохрічного чоловіка. Вирішується питання про оголошення йому підозри. На Тернопільщині судитимуть двох людей, які заволоділи гуманітарною допомогою на суму понад триста шістдесят сім тисяч гривень. За даними слідства, директор одного із товариств Шумщини разом із знайомою організував у власних складських приміщеннях сортування гуманітарної допомоги з-за кордону. Шахраї обіцяли сортувати одержані предмети гуманітарки та відправити їх до вказаного у деклараціях місця призначення. Проте з метою власного збагачення заволоділи чужим майном. Також обвинувачені привласнили й незаконно зберігали велику кількість нарковмісних лікарських засобів. Досудове розслідування у цій справі завершено.
Спонсор показу. Історія у пляшці.